Водночас Lancia також не пасла задніх. Після елегантної, але задньопривідної нуль тридцять сім, про яку розповім трохи пізніше, вони випустили справжнє божевілля – Delta S чотири. Її фішка – система Twincharging. Це коли в одного двигуна є і компресор, і турбіна одночасно. Компресор працює на низьких обертах, миттєво даючи тиск з першої секунди, а потім вмикається турбіна, яка ідеально розкриває потужність на високих обертах. Результат – потужність без затримок, прямо як у відеогрі. Дисципліну нуль сто Delta S чотири долала за дві з половиною секунди. І це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Для порівняння, такий час показують сучасні Aston Martin Valkyria, Lamborghini Revuelto, Bugatti Chiron та Tesla S-Plaid. Проте ім'я цього авто назавжди буде пов'язано з трагедією, про яку я розповім пізніше у відео.